Розглянемо, як створити велику кількість копій однотипних об'єктів і розподілити їх по поверхні. Звичайно, це можна зробити і за допомогою геометричних нодів, але в Blender також присутній відповідний аддон. Для того, щоб його встановити, обираємо пункт меню Edit, Preferences, переходимо на вкладку Get Extensions. У пошуку пишемо слово Scatter. Бачимо Scatter Objects, також бачимо опис і кнопка Install. Натискаємо. Читаємо інформацію про те, що аддон встановлено. Закриваємо. Після цього обираємо той об'єкт, який потрібно розподілити по поверхні. З натисненою клавішою Shift обираємо об'єкт, по якому необхідно це зробити. Тобто так, щоб площина стала у нас активною. Далі обираємо пункт меню Object і внизу списку бачимо Scatter Objects. Тепер нам необхідно помалювати на цій поверхні в тих місцях, де ми хочемо, щоб у нас з'явились дані об'єкти. Ну, наприклад, так. Тепер переходимо на вкладку Tool. І ось бачимо пункт Object Scatter. І тут є певні параметри. Ми можемо, змінюючи ці параметри, варіювати розмірами, положенням і так далі цих об'єктів, які у нас утворюються. Density – це густина розташування даних об'єктів. Радіус – це, відповідно, їхнє начебто розліт від початкового положення. Scale – розміри. Randomness – це, відповідно, хаотичність цих самих розмірів. Rotation, відповідно, обертання об'єктів. Offset – зсув відносно початкового положення. Давайте тут 0 залишимо. Ну і Seed – це варіанти відповідні розміщення об'єктів різноманітні.
Для того, щоб застосувати всі зміни, достатньо натиснути Enter. При будь-яких змінах батьківського всього об'єкта, об'єкти в сцені, ці клоновані, також будуть змінюватися. Тобто, наприклад, натискаю S для масштабування, бачу, як об'єкти також змінюють свої розміри. Як бачимо, можемо об'єкт приховати. Розставляти об'єкти можна не тільки на площині, наприклад, а і на нерівних поверхнях.